Дня. Будь ласочка, розкажіть для читачів GX трохи подробиць про ваше життя і з якого віку ви почали майструвати свої роботи. Як це все у вас виникло?
Мгм. Ну, а, як з якого? Ем, я взагалі була така дитина, ну, як, ну, діти всі вони мають здібності, але у мене е, до образотворчого мистецтва мені, у мене були такі здібності е, більш, ем, ну, більше всього мені це подобалось, тому, тому я малювала, малювала, ну, різні речі. А щодо е, люльок козацьких, ну, це був, ем, там була, <laughs> там була, ну, така історія у мене. А, ну, ці люльки я їх робила десь, ну, ось ці люльки, ось ці. А я робила їх, і це було ще в дві тисячі дванадцятому році. А, було у мене таке замовлення, ну, такий челендж, як зараз кажуть. Е, і вони були у складі колекції люльок козацьких. Ця люлька називається вона «Червона калина». Це люлька вже, ну, така е, достатньо молода. Е, я її зробила е, ну, на початку вторгнення, е, надихнувшись «Червона калина», є така пісня, вона є гімном січових стрільців. І, ну, дійсно, тоді ця, ця пісня, вона нас всіх дуже підтримала, вона нас всіх дуже е, дала нам таку опору триматися внутрішньо для того, щоб пережити весь цей жах і взагалі для того, щоб мобілізувалося українське суспільство. І тому, ну, так, отак. Ем, ну, якщо...
А якщо взагалі, що ви робите? Картини, люльки? Я от бачу о, позаду вас годинник, так?
Ну, так. Ви знаєте, мабуть, у взагалі, знаєте, я, я дуже пишаюсь тим, що я є українка, бо, знаєте, мені здається, що всі українські жінки, вони щось вміють майструвати. Ну, взагалі-то є жіноче таке ремесло, і вишивка там, або мереживо роблять, або е, майструють якусь е, е,
Ляльки-мотанки роблять, да, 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 да.
ляльки, мотанки. Ну, я вважаю, що українки, вони дуже такі творчі особистості. Всі. Е, хтось ще щось робить. І є такі, що і прикраси роблять, і, і хтось буси збирає, там, ну. Тому Я намагаюся в, свої, в своєму побуті навіть зробити якісь речі, які, які я зможу. Ну, наприклад, можна прикрасити і, ну, такі годинник, отакий годинник, так, він, ну, його не так важко вже зробити.
Годинничок такий, да?
Тим більше, що зараз дуже багато таких матеріалів, дуже багато таких для ручної роботи, дуже багато таких, ну, складових, які, які дають можливість. Тому е, годинники, потім дошки для, ну, для розділення, для розділення їжі.
Розділки, да, да, да.
А потім, може, а, в мене були ще м, яйця пасхальні також. Ну, вони в мене зараз їх немає, бо це такий був запас.
Дуже до, актуально до Великодня.
Так, потім прикраси є у мене, я навіть можу показати, це прикраси дерев'яні.
Да.
Ну, ну все, на чому є змога робити випал, прикрашати, розписувати, ну, тобто, потім скриньки, що ще є. Ну, всі, хто, ну,
Дерев'яні вироби, на яких можна працювати.
дерев'яні вироби, на яких можна працювати і робити розпис.
Ми ж от бачимо, ви тут прикрасили, да, і
Ну, так, розписи на цих,
стіл, і скамійки, так, це все, все вже прикрашено вашими руками.
тобто, знаєте, треба якось, ну, організовуємо своє, свій простір, як можемо, так? І якщо його можна зробити, прикрасити такими речами і, і візерунками, і це все, це все дає нам, ну, як змогу відпочивати. Ти знаходишся в своєму просторі, він тебе надихає, ти заряджаєшся енергією, ти заряджаєшся якоюсь ем, як вдохновенням. <laughs> Так? І це, це те, що формує натхнення, так, це те, що формує наше, наше життя.
Натхнення є, да, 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 так, так, так. А скажіть, будь ласка, професійно ви е, вчилися?
Ну, так, у мене є освіта, вона невеличка, але вона є. Я тоді зараз це, мабуть, коледж, мабуть, будівництво та архітектури. Ну, тоді це було дуже було давно. Я вчилася по спеціальності архітектура, здобула кваліфікацію молодшого спеціаліста архітектора і працювала не багато часу, але я працювала у нашій обласній бібліотеці е, теж за фахом. І, е, ну, так, я дуже так з теплотою все згадую ті часи, бо це було таке для мене можливість спробувати дуже багато технік, дуже багато якихось. Ну, тобто мені все, що мені хотілося зробити на професіональному тлі, ну, звісно, в рамках поставлених якихось завдань, бо там багато виставок я робила. От. Ну, так що так.
А скажіть, от е, безпосередньо візерунки, а, це щось особисте, то що ви, а, так, да, це не чиясь техніка, це ваша особиста, да?
Ну так, так. Вони, ні, ні, я скажу так, всі ці візерунки, вони, ну, ці, ці орнаменти, вони мають базу, ну, вони, я б так сказала, все-таки, мабуть, е, і всіх регіонах наших слов'янських народів, там вони так чи інакше, вони повторюються. Але я намагаюся, ну як намагаюся, це моя мета, е, зробити свій, тобто через ну, таку інтерпретацію свою. І тому так, я можу сказати, що це авторське це мій. Вони всі на базі, є і Петриківка, є і якісь інші там, і трошечки і жостовський розпис, і, і трішечки там і ем, закарпатських мотивів, але все це я намагаюся ну, дійсно зробити це е, власне.
Власний якийсь штрих, так?
Так, і тому я можу сказати, що в цілому це оригінальні, це, це мої, це моє бачення, як воно потрібно виглядати.
А, будь ласка, скажіть, може приблизно якось, скільки робіт за час вашої праці ви а, зробили?
Я не можу так сказати. Бо багато, я, ну, розумієте, я це, я творю це дуже багато вже часу. Ну, е,
А з якого віку?
картину я малювала, мабуть, завжди. Ну, вони дійсно були різного рівня, дійсно, бо коли я навчалася в школі, це було одне. Коли я тоді навчалася в фотостудії, вона знаходилася на е, Львівській тоді. І я завжди в якихось конкурсах, у мене була участь в якихось виставках, ну, таких шкільних, ну, не як шкільних, дитячих. У мене навіть були, були навіть якісь перемоги, там, якісь місця. Ну, таке, ну, це вже було, ну, так давно, я сказала.
Це спогади, спогади, да?
Спогади. Ну, були і моменти таких перерв, ну, дійсно, бо життя воно, бо це ж не моя професійна, професійна діяльність тоді була. Але в мене було дуже багато. І цих люльок, їх багато. І, ну, це не тільки, це те, що в мене є. Бо багато було і з тризубом. І я б так сказала, що мої вироби, вони знаходяться в різних країнах.
І в Греції, і в Ізраїлі, і в Канаді. Я навіть не знаю, куди вони далі поїхали. Ну, тобто і гребінці, і, ну, попит не попит, але у них є спрос, я так сказала.
Попитом е, користуються, так?
Бо графіка – це те, що моє. І в мене зараз така можливість показати, зібрати усю свою графіку, показати зараз, до речі, у мене зараз проходить у мене виставка в будинку, в музеї імені Шульженка. Це музей для харків'ян, він знаходиться, якщо кому цікаво, біля воєнкомату Харків, там є провулок селище. Тобто, якщо хоче, хто захоче, може піти і подивитися на, ну, наочно, да? Так?
А скільки робіт е, представлено на цій е, виставці?
Ну,
дванадцять. І які, е, зокрема, графіка, так? Так.
а, тому я можу сказати, що багато робіт у мене. І гребінці у мене є, і ну, ті, ті коли, які вони знайшли вже свого господаря. І е, великі,
А як обираєте господарів?
вони самі мене знаходять.
Знаходять самі. Ви десь є ваша сторінка, на якій ви розміщаєте свої, е, чи так, в соцмережах, так?
Ну, так, ну, в соцмережах, ну, зараз же ж такий час без соцмережі.
Зрозуміло, зрозуміло. От. А що б ви побажали а, молодим майстрам, які починають? З чого? Чим надихатися?
Ну, це, знаєте, у кожного своя особиста. Кожен надихається, ну як. Можна, якщо брати такий момент, коли ну, є, є, є запит, ну, я думаю, що інтернет, література, там, ще щось. Е, особисто мене надихають, е, ну, також відвідувати виставки, дивитися, надихати своїми майстрами їх е, якимись там роботами, якимись там, ну, тобто творчістю інших майстрів. А якщо брати, що я могла б порадити, ну, що тут скажеш, знаєте, це дуже, ну, праця майстра, вона дуже така, як особиста. Тому у кожного своє таке якесь питання. Ну, не зупинятися. Я, я знаю, це дуже важко, але не зупинятися.
Дякую.
Щось не, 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 не виходить, якась, ну, щось, якісь там труднощі, але не зупинятися. Все одно працювати, щось робити, невдачі або вдачі, не зупинятись. І бути в цьому, як, як, знаєте, як в моменті і Так.
Дякуємо, дякуємо. А, будь ласка, назвіть себе. Ім'я та по батькові. Да.
Таран Тетяна Валеріївна, я е, майстер ручної, ну, таких виробів ручної роботи. Що ще можу сказати? Ми,
А ми щ... давайте разом зараз пройдемо і подивимося ще ваші прикраси.
ну, так.
Які гарні прикраси. Це браслети, я так розумію, да, да.
Так.
Заколка для волосся.
Ну, тут роз, різні моделі, тут є така більш, це все випал, це все така от робота вона така.
А зверху лаком, так, зрозуміло.
Так. Ну, ще раз, ну, як я почала робити? Випал ще в дитинстві, ну, у всіх, мабуть, у нас ну, був такий, знаєте, узор, так, називався він, для випалювання прилад. Тому, ну як, ну багато, ну, діти, вони ж багато чого а, пробують, щось роблять, щось якісь там, тому таке сенс.
А ми знаємо, що під час війни ви стикнулись е, теж з тим, що виставка була розстріляна, так?
Якщо так, так, в галереї була відкрита виставка «Тера поза тером». І ця виставка була в галереї нашого Хімпрому. І, і дійсно, двадцять, ну, це було якраз на річницю, двадцять четвертого вона відкрилася. І десь, мабуть, через, я вже не пам'ятаю, чи на наступний день, чи через день, після відкриття урочисто, був обстріл шахедами, прилетіло туди. Це, ну, дійсно такий якийсь жах, бо, ну, всі вікна, всі, і дуже, дуже постраждали приміщення і саме цього нашого хімпрому, так. І, ну, але я можу сказати, що, мабуть, якась сила вберегла. <laughs> Експозиція сама, так, експози-, сама експозиція, вона, е, на щастя, вона не постраждала.
Божа воля, да, Божа воля, да, захистила.
І не постраждали, ні, ні, ну, ні люльки не постраждали, не постраждали ні картини, нічого. Це було, я б не так сказала, диво, так, диво, бо е, люльки були на місці.
Диво.
Це взагалі, я не, не, навіть не знаю, як таке було. Ну, слава Богу, що таке трапилося. Бо і сам цей скляний бокс, у якому вони були, нічого не постраждало. Вікон немає, взагалі немає. Тобто навіть там якісь конструкції там погнуті, все, ну, це насамперед було не, ну, дивитись на це було не дуже, ну, звісно, приємно.
Жахливо, жахливо, сумно, да.
Жахливо, бо е, усюди було скло, Всі це вони, ну, ну, ну дійсно позашивали вікна, ці всі пройоми такі, але
Ну, незламні. Я бачу, да, кожного року тепер на річниці у вас виставка.
незламні, так.
Цього року майже теж у той же час.
Ну, я сподіваюся, я сподіваюся, але то була дійсно така виставка, яка була приурочена до, до цієї не дуже сумної, так, події.
Ну, трошки, да, весняний, да. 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 Мгм. Події, та, сумної, так. Да.
Тобто це річниця, яка річниця, чесно, чесно кажучи, хотілося б, щоб на наступний рік, ну, знаєте, більш е, так урочисто і більш так приємно було відкривати таку вашу перемогу річницю, але а не, не таку сумну виставку.
Дай Боже, щоб були виставки до перемоги.
Але все одно, я сподіваюся, що, що все буде, що, що все-таки перемога буде за нами, ми переживемо цей жах. Дійсно, ми будемо пам'ятати його назавжди, але ну, я сподіваюся, що все буде саме, саме перемога це.
Дякуємо, дякуємо вам, натхнення вам. Нехай ваші роботи радість дарують людям і у різних країнах світу бачать майстринь України.
Дякую вам також.
Дякуємо.
Я думаю, що це вже, вже відбувається. Я думаю, що українки, вони... Я, я, я думаю, що наша нація, все ж таки українська, вона, ну, вона заявила про себе. Ми вибороли все-таки нашу гідність, вибороли нашу, що нас знають, що нас будуть знати і пам'ятати, і ми будемо не якимось там придатком чи якоїсь імперії, але дійсно великою нацією, яка нас, і, і весь світ про нас ще почує. Хороші виставки.
Дякую.